Вітаю всіх! Сьогодні, друзі, хочу з вами поговорити про дуже цікаву та корисну тему, яка використовується дуже часто. Ця тема пов'язана саме із психологічними техніками, які використовуються правоохоронними органами під час проведення відповідної слідчої дії для того, щоб ви розповіли всю інформацію або віддали речі, які їм потрібно, для того, щоб відповідно продовжити розгляд кримінального провадження. Це застосовується без будь-якого там, без будь-яких тортур, криків, лише питання, і дійсно дуже багато на ці питання люди дають відповідь. Тому сьогодні розбираємо декілька варіантів, оскільки таких різних методів застосунків їх є дуже багато. Тому не перемикайте. І перше, що хочу почати, це з того, що таке психологічна атака. Психологічна атака, вона починається безпосередньо з одного питання, яке змушує вас сумніватися у собі і своїй е, інформації, яку ви розповідаєте правоохоронним органам. Їхня задача правоохоронних органів – це залізти вам в голову і дізнатися те, що їх цікавить безпосередньо за п'ять-десять там хвилин. І це все застосовується лише з цією ціллю. Тепер переходимо ближче до суті і починаємо з технік впливу на людину з метою отримання інформації. Перша з них, вона завжди починається на будь-якій слідчій дії, це входження в довіру. Я в попередніх відео вже про це знімав, але хочу наголосити, що це дійсно дуже цікавий прийом, який використовують правоохоронні органи з метою отримання від вас певної інформації шляхом того, що вони розповідають, що вони нічого вам не хочуть поганого зробити, вони намагаються все зробити правильно, щоб вас не притягнуло до, не притягнуло до кримінальної відповідальності, що, наприклад, під час обшуку вони знають, що у вас в квартирі нічого немає, потрібно просто зробити процесуальну дію, і все буде добре, швидко, да, от, наприклад, якісно і безболісно. Тому, в принципі, це дуже часто використовується на практиці. Тобто, і таким шляхом, коли вам говорять про те, що, в принципі, ми не хочемо вам заподіяти ніякої шкоди, все буде добре, розкажи, як воно є, ми ж знаємо, що ти не винний ні в чому, що в тебе нічого в квартирі чи в будинку немає. І ви під час такої розмови можете просто піти в довіру до даної особи і розповісти все те, що дійсно потрібно говорити і не потрібно говорити, що може вам нашкодити. Тому в будь-якому випадку потрібно тримати пильність і краще нічого не говорити. Наступна дуже цікава техніка, яка використовується дуже часто, це перевантаження деталями з метою отримання від вас інформації, яку ви, наприклад, приховуєте або е, викривляєте. Да? Наприклад, там говорите зовсім іншу інформацію, яка не є дійсною. Наприклад, що це означає? Це коли вам працівник правоохоронних органів задає одне і те ж питання, але, наприклад, не так, що одне за одним. Да? Він задає, наприклад, його задав вам одне питання, чи знаєте ви ту людину, потім проходить ще декілька питань, і він його перефразовує, але це те ж саме питання. Також дуже часто використовується Е, питання, наприклад, він вам задає запитання і розповісти е, дану інформацію, яку ви йому сказали, але задом наперед, да? Тобто починаючи з кінця до початку. І враховуючи те, що е, людина хвилюється, вона, по-перше, уже не може нічого розповісти, ну, заплутається. Якщо, наприклад, людина вигадує або, наприклад, щось приховує, то вона не зможе просто повторити те, що вона говорила в попередньому питанні або е, десь там щось раніше. І вона буде все рівно себе викривати, і цим самим слідчий побачить, наприклад, що дійсно ви щось приховуєте. Чому, друзі, це відбувається так? Це те, що при стресі в людини мозок просто перестає працювати наповну і починає, певно, блокувати вашу логіку. І тільки відкриваються, відповідно, емоції, слідчий це бачить і відчуває, де ви приховуєте якусь певну інформацію. Наступний такий досить сильний метод впливу – це маніпуляція почуттями провини. Це, наприклад, <clears throat> задають вам питання, ти ж розумієш, що підставляєш людей, як ти тепер будеш з цим жити? Або, наприклад, у мене під час обшуку досить часто таке траплялося, що віддай нам річ, або ми будемо роздягати твоїх дітей, оглядати їх на вулиці. Да, от в такому холоді ти ж не хочеш, щоб вони захворіли або страждали від даної процесуальної дії. І зрозуміло, що людина, коли в такому відбувається стресі, коли відчуває провину перед іншими особами, вона може розповісти або віддати річ, яку навіть не хотіла б і віддавати. Але чисто з е, да, от, е, жалості до своїх близьких і рідних вони можуть викрити ту інформацію, яку приховували або не хотіли висловлювати відразу. І навіть якщо, друзі, ви знаєте, що цього всього не було і що ви ніякого там злочину не вчиняли, то, зрозуміло, ви в даному е, випадку намагаєтеся виправити себе або е, да, діяти у них на відповідну поводу для того, щоб убезпечити своїх рідних і близьких. Тобто це дуже шкідлива така е, от маніпуляція. Наступна дуже потужна маніпуляція – це ілюзія вибору. Тобто це коли під час якоїсь слідчої дії, наприклад, це може бути обшук, може бути допит, правоохоронні органи вам дають можливість вибрати, сказати зараз інформацію або нічого не говорити взагалі і приховувати якусь інформацію. Або, наприклад, не віддавати речі, які там вони хочуть у вас вилучити. Дуже часто задають питання: ти скажеш зараз чи пізніше, коли все буде проти тебе? Ми все проти тебе знаємо, є вже проведені е, і опитані свідки, є Н С Р Д, ми все знаємо, тому ти робиш тільки для себе хуже. Виглядає як варіант вибору, але насправді це досить така велика пастка, оскільки на початку слідства зазвичай у них нічого взагалі немає, це просто е, такий механізм впливу на вас.
Наступний і дуже цікавий механізм впливу – це дзеркало совісті. Воно так називається. Чому це так? Це коли е, правоохоронні органи під час проведення якогось там допиту або обшуку вам повідомляють, як ти уявляєш собі, як відреагують на тебе твої рідні і близькі, коли дізнаються дану інформацію, що ти, наприклад, зробив або що ти вляпався. І зрозуміло, коли е, людина усвідомлює відповідно в стресі дану ситуацію, можна дійсно от піти в них на поводу і розповісти те, чого не потрібно розповідати, або чого не, дійсно не було, або не хотів ти розповісти. Да? То, тому що це досить сильний психологічний вплив, який стосується е, залучення саме близьких і рідних, яких, наприклад, ти там любиш і оберігаєш. Тому що свідомість, вона повністю паралізується і не може повноцінно діяти. І саме цікаве те, що в більшість половини людей, які проходять саме через таку маніпуляцію, розповідають те, чого навіть не потрібно розповідати. Ну і, друзі, на завершення ви повинні знати, що декілька цих маніпуляцій – це капля в морі. Їх є дуже багато, вони використовуються правоохоронними органами кожного дня в різних там структурах з метою отримання тої чи іншої інформації або виявлення якихось речей та документів, які їм потрібні для ведення відповідного слідства. Ці техніки, вони не вигадка, вона дійсно використовується, і в мене їх також дуже багато відбувається під час розгляду кримінальних проваджень. Знати їх – це в першу чергу ваш захист, і якщо вам цікаво знати більше, ви обов'язково підписуйтесь на даний YouTube канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити дані відеоролики, і напишіть у коментарях «Хочу знати» і зніми відеоролик номер два. І я буду знати, що дійсно вам цікаво і потрібно його продовжити. І, друзі, що б хотів би вам на завершення сказати, це те, що під час проведення якоїсь слідчої дії не ведіться на поводу у правоохоронних органів. Будьте з холодним розумом, знайте, що це ніхто вам не бажає добра. І дійсно, коли до вас приходять, наприклад, додому з обшуком або на підприємство, або вас допитують, то диму без вогню не буває. Тому, значить, вони щось знають і щось хочуть у вас отримати. Ну а з вами, друзі, як завжди, був я, адвокат Вадим Війтенко. І якщо вам потрібна якась консультація або допомога, ви завжди можете її отримати за телефоном, який бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу. Всім пока і до нових зустрічей!